Я Андрій Скипальський, керівник проєкту «Україна без тютюнового диму».
Но пока никаких вопросов не задается, как бы работодателю все равно, курит официант или бармен.
Сьогодні в Верховній Раді буде розглядатися в першому читанні законопроект про повну заборону куріння в кафе, барах, ресторанах і стадіонах.
Сейчас все равно. Может, когда примут законопроект, работодатели задумаются о том, что брать на работу некурящих.
Це перше читання, і маємо позитивні висновки всіх комітетів.
Пока работодатели не поддерживают.
Тому дуже сподіваємося, що її підтримують. І це буде першим кроком до бездимних громадських приміщень всіх, без виключення, в нашій країні.
Законопроект вы имеете? Если честно сказать, процентов 20 так точно не поддерживают, процентов 80 поддерживают.
На ранкову каву і тістечка завітали сьогодні Юрій Романович Мірошниченко, Леся Оробець, вони співавтори законопроекту, а також пан Олег Ляшко.
Ну, от них ничего не зависит. Зависит в первую очередь от официантов, барменов, так как они являются основными людьми, которые работают в зале.
Ми чекаємо ще депутатів-співавторів, побачимо, як вони вийдуть, бо всі застрягли в пробках.
Постоянно находятся в курительных помещениях, что вызывает знаете,
Президент підписати.
Ми повністю розуміємо, просто у нас немає виходу, ми розуміємо, що зараз вже півроку лежить, він вже фактично 14 днів, сьогодні останній день, як лежить на підписі президента законопроект про повну заборону реклами, маркетингу та спонсорства тютюнових заходів.
В некоторых соблюдают, но это ж не дает гарантии. Если зал разделить на две части, 50 на 50, там, где не курят, все равно там присутствует дым, канцерогены и всякие вредные вещества. Это еще хуже, чем сидеть в курящем зале и курить.
Сьогодні рішення буде, ми сподіваємося, але отут ми стоїмо зараз по іншому законопроекту. Да. Фактично і той, і той закон є комплексом заходів по подоланню епідемії тютюнокуріння в Україні.